Доброго ранечка. На годиннику 7 ранку, а ми вже в дорозі, коротше. Їдемо десь ми трошки на відпочинок. Вчора була небеличка така, я чуть не вбилася через ту малету, через сумку. Зібрала сумку, коротше, поставила її, потім несла відро, яке мила, прибирала підлогу, мила в хаті. Коротше, чуть не вбилася. Тут в мене був синяк, вроді би його не видно. Летіла я через сумочку свою. На руці ось такий синяк гарний є. На руці, правда, є синяк, а тут немає. Хоча був такий великий, ну я тут льод тримала 20 минут. Я думала, що я поїду відпочивати гарно. Але якось обійшлося. Коліно болить, рука болить. Ну і, звичайно, в 7 годин ранку ми попали в пробку. Полинувалися встати в 5 годині ранку, встали в 6 і ось тут ми навіть ще з Мадрида не виїхали. В Іспанії вже пройшли жнива. Такі тюки там великі лежать. А тут яка краса тут, я її зараз не зазніму. Підсолнухи. Боже, як гарно. Капець.
Ну, не починай тут, іди.
Ми вже під'їхали до отеля, коротше, нам заселятися в 4 години тільки, і зараз тільки 12, нас впустили поставити речі і в басейн спуститися від отеля. Так що ми зараз йдемо в басейн, а там уже 4, може раніше позвути, зайдемо в отель.